9 березня минає 210-та річниця з дня народження Великого Кобзаря.
До Шевченка йдуть не поодинці, до нього йдуть різні покоління, тисячі, мільйони людей.
Бо слово Шевченка для нас як вічне Євангеліє.
Це бездонна глибина, де кожен може знайти відповіді на свої питання.
У цей важкий для України час, коли ми знов повстали за свободу, в душі у нас заговорив Тарас своїм кобзарським і пророчим словом.
Страждала і страждає Україна, та слово Кобзаря всіх підійма і додає нам, українцям, сили боротись за щасливе майбуття.
Напередодні ми попросили вчителів нашого ліцею пригадати рядки Тараса Григоровича, які найбільше припали їм до серця.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
Хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Любов – Господня благодать. Люби ж, мій друже, жінку, діток, діли з убогим заробіток, то й легше буде зароблять.
Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Учітесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь.
In the great new family, the family of three, with softly spoken kindly word, remember also me.
А ще цікаво, яким ліцеїсти уявляють Шевченка, якби він був нашим сучасником.
Ну, мені здається, що Тарас Григорович став би художником світового рівня, і його картини були б у всіх найдорожчих колекціях.
Можливо, Шевченко був би відомою рок-зіркою і набрав би мільйони переглядів в Ютубі.
Я думаю, що Шевченко сьогодні був би в Збройних силах України.
І обов'язково став би героєм України.
Настав той переломний момент, коли пророцтво Шевченка про вільну і квітучу Україну повинно збутися.
Тож сьогодні, як ніколи, ми повинні думати як Шевченко.
Говорити як Шевченко.
Діяти і мріяти як Шевченко.
Нехай вони стануть оберегом для наших героїв-захисників і гаслом для усіх нас.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
За вас правда,
За вас слава!
І воля святая.